Як Іван гуси ділив. Українська народна казка. Були лепські пани, такі, що любили дурницю. А в них служив простий собі Іван, та й сидів у стайні, та й мав коло себе одну гуску. І на панові іменини зарізав Іван ту гуску, спік та й поніс до пана. А пан каже: у мене є панна, дві панни доньки та й два паничі сини. То якось треба нас цією гускою поділити. От взяв Іван гуску, відрізав голову і дав панові. Каже: голова голові. А відтак відрізав шийку й дає панні. Як оця шийка трималася голови, так аби пані трималася пана. Відтяв крила та й дав двом паничам, аби паничі так на конях літали, як та гуска по полю літала. Дві ніжки дав паннам, аби панни так по покоях легко бігали, як та гуска ніжками бігала. А собі взяв тулуб та й каже: а Іван з'їсть і тулубець. Пани дуже з цього розвеселились і сказали насипати йому повну бричку пшениці. Та й поїхала до Івана панська бричка і панська пшеничка. А в тім селі жив дуже великий, але дуже скупий багач. Та й думає собі той багач: як Іван дістав бричку пшениці за одну гуску, то я дам п'ять гусок та й дістану п'ять бричок пшениці. Та й до мене заїде панська бричка і панська пшеничка. Зарізав багач п'ять гусок, обскуб, спік, файно все зробив та й поніс до панів. Дав одну гуску панові, одну панні, по гусці паннам, а одну гуску одному паничеві, а другому паничеві нічого не залишилось. І пани сказали: ти не вмієш нас ділити. Най прийде Іван, він ліпше знає, як ділити. Закликали зі стайні Івана. Іван знов прийшов до покоїв, повтирав руки об штани, взяв одну гуску та й дав панові. Каже: пан і пані, і ще одна гуска, то є троє. Взяв ще одну гуску та й каже: два паничі та й гуска, то є троє. Тоді взяв третю гуску і віддав паннам. Дві пани та й гуска, то є теж троє. А собі взяв дві гуски та й каже: Іван і дві гуски, то теж свята трійця.
Та й що тоді? А нічого. Лишень багач збувся гусей, а пан сказав завести Іванові іще бричку пшениці. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.